Ще задовго до початку концерту учасники військового оркестру репетирують нові та добре завчені композиції, уважно слідкують за рухами диригента, аби вразити глядачів. Для учасників цьогорічна дата особлива, їхньому колективу виповнюється вісімдесят років. Вперше на сцені виступали не лише чинні військовослужбовці, але й ті, хто віддав колективу багато років життя.
Більш пасувала завжди така бендова музика. Так, вона завжди мені подобалася. Я як ударник, то мені ця музика більш ближче до душі була. Різноманітний репертуар по складності, ну як коли, але це все вивучувалося, люди працювали, займалися, і воно все, все виконувалося.
Ще у далекому тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році заснували оркестр військового інституту імені Сергія Корольова. Спочатку колектив існував на базі Севастопольського військового училища, а вже більше шістдесяти років демонструє свою майстерність на теренах Житомирщини.
У нас сьогодні виконується вісімдесят років від дня заснування нашого військового оркестру. Концертна програма наша обширна, у нас твори різних характерів. Виступаємо ми на різ-, багато де в місті, від концертних площадок до парків. В парках також виступаємо на полігонах, в військових частинах. В минулому році були в зоні проведення антитерористичної операції для військовослужбовців, виступали.
За роки існування колектив мав творчі злети та спади, змінив багатьох диригентів, проте люди, котрі полишали оркестр, і досі пригадують роки, проведені в колективі.
З дві тисячі п'ятого по дві тисячі дев'ятий рік я мав честь проходити службу в цьому славетному інституті з цим славетним колективом. А зараз я є диригентом Національного президентського оркестру. І я, власне, я дуже дякую долі за те, що вона мені подарувала можливість і дала такий перший стрибок і першу таку сходинку для моєї кар'єри, от, власне, в обличчі цього гарного славетного колективу.
Такий концерт до вісімдесятирічного ювілею єдиний. Далі музиканти працюватимуть над поповненням репертуару. Сергій Косюченко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.